Усім привіт! Друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним і корисним десертом. Це йогурт на рослинному молоці. Це дійсно можливо. Якщо у вас непереносимість молочного білку або лактози, ви дотримуєтесь посту, або ж просто дуже хочеться потішити себе смачним і корисним десертом, приготуйте йогурт саме за цим рецептом. Ви не пожалкуєте. Він дійсно смачнющий та корисний. Пробувати буду в кінці відео, а зараз ділюсь рецептом. Готуємо основу для йогурта. У блендер висипаємо 2 стакани вівсяних пластівців і сюди ж виливаємо 4 стакани холодної води. Змішуємо протягом однієї хвилини. Готову суміш пересіжуємо через ситечко та марлею. Основа густувата і її потрібно добре віджати. Вівсяні пластівці не обов'язково викидати, їх можна додати у випічку, блинчики, оладки. Молочко, як бачите, густеньке і виглядає дуже апетитно. А тепер віджату суміш ставимо на невеличкий вогонь і, постійно помішуючи, доводимо до загустіння. Молоко нагрілось до 80 градусів і воно починає загусати. Знімаємо його з вогню і охолоджуємо до температури 40-45 градусів. Для того, щоб перевірити температуру без термометра, капніть краплину молока на зап'ястя. Воно повинно бути майже гарячим, але не обпікати шкіру. Добавляю один флакончик йогуртової безлактозної закваски. Вона продається у аптеці. І ціна приблизно від 12 гривень за один флакон. Якою саме я користуюсь закваскою, залишу у описі під відео. Накриваємо кришкою і добре укутуємо рушником, покривалом, одіяльцем. Головне добре, щоб температура трималась якнайдовше. І залишаємо на ніч, приблизно година 12. На ранок ставимо йогурт у холодильник, він там дозріє і стане ще густішим.
Через 5 годин йогурт готовий до вживання. Ним можна смакувати у солодкому і в солоному вигляді. Якщо додати зелень, свіжий або маринований огірочок, сіль – це теж смачно. Але у мене йогурт сьогодні у вигляді десерту. Я його змішаю із замороженою полуницею. А підсолодити можна медом, цукром, цукровою пудрою. У мене ж улюблений сироп із кизилового варення. А ще мені дуже подобається до йогурту додати фруктові кукурудзяні кульки. Смакота неймовірна. Йогурт зберігається у холодильнику не більше 5 днів. Саме стільки живуть корисні бактерії. Друзі, я вам всім дуже вдячна за перегляд. Якщо відео до вподоби, обов'язково ставте лайк. Якщо ви ще не підписались на мій канал Улюблені домашні страви, обов'язково зробіть це прямо зараз. Будемо готувати разом, експериментувати і насолоджуватимемось улюбленими домашніми стравами.
Бажаю всім миру та злагоди і до скорих відеозустрічей! А я буду смакувати йогуртом, бо вже не в силах терпіти.